Обладнання вартістю близько 2 мільйонів гривень. Новий сучасний цифровий рентгенапарат отримала Городоцька міська лікарня. Його доправили завдяки співпраці Українського міністерства охорони здоров'я та Американського агентства з міжнародного розвитку.
На Хмельницьку область прийшло три рентгенапарати. Це сучасні пересувні рентгенапарати, які можуть працювати як стаціонарно, так і як пересувний апарат.
Наразі апарат вже знаходиться в лікарні. В порівнянні з іншими рентгенівськими установками цей має чималу кількість переваг.
Це мобільна рентгенівська система ЕУ700. Він дуже зручний у використанні. Тобто ми зразу можемо робити знімочки і, не відходячи від пацієнта, дивитися їх на екрані спеціальному. Знімки цифрові будуть, і це покращить візуалізацію в діагностиці.
Незабаром Городоцька лікарня очікує додаткове нове обладнання, аби надавати містянам вчасну та якісну допомогу.
Найближчим часом можемо отримати інші обладнання, тому що в цей час було завезено не тільки рентгенапарати, інші обладнання.